Сину, я хіба тебе ростила для того, щоб ти вареники ліпив і борщі варив, а дружина тоді для чого? Пам'ятаю, як я прийшла до сина в гості, побачила, що він знову куховарить, і неабияк засмутилася. І я тебе люблю, мамо, от для чого ти це починаєш? Хіба не все одно, хто готує? Головне, щоб вечеря була, лагідно посміхнувся мій Тарас, витираючи руки від муки об фартух. Краще залишайся з нами на вечерю, зараз і Карина з роботи прийде. Тарасе, я серйозно хвилююся, вона ж з тебе підкаблучника зробила. Твій тато на кухню заходив лише для того, щоб поїсти. Я навіть не дозволяла йому тарілку за собою мити, бо вважала, що це чисто жіноча справа, не те, щоб вареники ліпити. До речі, де ти навчився цього робити, кажу. На цих словах погляд Тараса спохмурнів, і він став серйозним, як ніколи. Мамо, послухай мене уважно. Я і справді тебе дуже люблю, але не треба мені вказувати, як і що мені робити. У вас з батьком було так, а у нас з Кариною так. Мені не важко приготувати вечерю, а навчився я з відео з інтернету. Тепер це також не проблема. Після того, як син мені вперше в житті так різко відповів, можете собі уявити, який у мене був настрій. Невістка прийшла з роботи, ми сіли вечеряти. На диво, вареники і борщ, які приготував мій син, виявилися дуже смачними, та у нього просто талант до цього. Я сиділа за столом і скоса поглядала на невістку. Ну що мій син в ній знайшов? Ні краси, ні багатства, та ще й за неї всю роботу робить. Мені, як мамі, дуже прикро на це дивитися, але що я могла зробити? Син у мене дуже розумний, школу закінчив на відмінно, університет з червоним дипломом, роботу гарно знайшов, заробляє дуже добре, вже квартиру сам придбав, нехай однокімнатну, але і це дуже зручно. А Карина приїхала з райцентру, вищої освіти немає, вчиться постійно, ходить на якісь курси, то на одні, то на інші, немає часу навіть про чоловіка дбати. Хіба ж я такої долі хотіла для свого молодшого сина? Інша справа мій старший син Олег. Він одружився з дівчиною з багатої родини, там свати таке придане дали, що, можна сказати, Олегу пощастило, бо і квартира велика є, і машина дорога, та йому вже й старатися не треба. Невістка не працює, сидить вдома, чистоту наводить. У неї такий порядок усюди, що любо глянути. Одним словом, за свого старшого сина я не переживала, а от щодо молодшого є питання. Якщо він відтепер на кухні стирчатиме, то що буде далі? Довго думати не довелося. Минуло кілька років, і я бачу результат. Скажу вам чесно, він мене дуже здивував. Я життя прожила, думала, що вже все бачила і все знаю, а виявилося, що ні. Помилилася я в невістці. Карина виявилася чудовою дружиною для Тараса. У них зараз є двоє дітей. Нещодавно Карина з Тарасом переїхали у свій заміський будинок, який самі придбали спільними зусиллями. Вони обоє багато працюють, заробляють добре, а головне, все встигають, бо завжди готові подати руку допомоги одне одному. Вони, як і на початку не ділили обов'язки, так і зараз продовжують все робити разом. Або робить той, у кого є час. Тепер я розумію, що вони молодці. Це лише скріпило їхній союз. Тішуся я за свого сина, бо усвідомила, що він направду знайшов для себе вірну і надійну супутницю життя.
А от у старшого сина, на жаль, не все так гладко, як би здавалось на перший погляд. У них з дружиною настільки почастішали непорозуміння, що до розлучення доходить. Син скаржиться, що вони стали чужими одне одному. Буває навіть таке, що за вечір слова одне одному не скажуть. Цю історію я розповіла лише для того, щоб уберегти інших турботливих матусь від тієї помилки, яку зробила я. Не можна втручатися в родини дорослих дітей. Нехай живуть, як знають. Ми ніколи не можемо вгадати, що для них буде краще. А хочеш допомогти своїй дитині, то тихенько помолись за неї чи підтримай фінансово, якщо маєш таку змогу. А втручатися в їхній вибір точно не варто.